Всім привіт! В продажі Opel Zafira 2011 рік виготовлення. Сьогодні автомобіль поставив на реєстрацію на передніх парктроніках. Гарний колір, титанові диски. Машина пригнана з Франції. Пройдено Франції ТО по 23 рік. По кузову не фарбована, без корозії, на титанових дисках. Тормозні диски в дуже гарному стані. Зимова резина. Пороги ціленькі. Також задні парктроніки. Такий задній котяра на двірнику присутній. Автомобіль семимісний. Пройоми ціленькі, чистенькі. Задній ряд сидінь, він складається, виходить дуже вмісткий багажник. Заднє скло рідне, оригінальне. З цієї сторони також пороги ціленькі. Зимова резина, стан дисків. Задній ряд сидінь. Сидіння дуже в класному стані, збереженому. Без пошкоджень, без якихось подряпин. Задній ряд сидінь. Автомобіль на панорамі. 4 склопідйомника, датчик світла, круїз-контроль, мультикермо, шестиступка на кліматі, автозатемнення дзеркала, стан водійської сидінь.
Двигун стоїть 1.7, 125 кВт. Крила, капот не крутилися. З цієї сторони також. Машинка знаходиться місто Вінниця. Кого цікавить, телефонуйте. Більше детально буде в описі або за номером телефону. Всім до побачення.